Подумай, де тут огірки? Так, правильно, це вони. Який фрукт по кольорі тут лишній? Так, це слива. Тому що персик, абрикос та мандарин оранжевого кольору, а сливи фіолетового. Подумай, де тут помідори? Так, ось вони. Помідори червоного кольору. Який овоч найпекучіший? Правильно, перець чилі найпекучіший. Чи знаєш ти, де тут кавун? Так, це соковитий херсонський кавун. Скажи, де тут вишня? Все вірно, це вишня. Вона червоного кольору. Який фрукт найменший? Все вірно, мандаринка найменша. Якого кольору фрукт тут зайвий? Так, це яблука, тому що вони червоного кольору, а диня, лимон та банан жовтого. Де тут брокколі? Вірно, це брокколі. Покажи, де тут перець? Так, це перець. Він жовтого, червоного та зеленого кольору.
Який фрукт найкисліший? Так, це лимон, він дуже кислий. Де тут малина? Вірно, це саме вона. Який фрукт оранжевого кольору? Так, гарбуз оранжевого кольору. А чи знаєш ти, де тут капуста? Правильно, капуста зеленого кольору.
Дякуємо за перегляд! Тисни лайк, підписуйся на канал.